Проводимо реєстрацію депутатів. Пульти всі взяли. Прошу зареєструватися. Значить, на позачергову сесію зареєстровано 15 депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Починаємо роботу. Проект порядку денного вам надісланий, розданий. Запитання, пропозиції, доповнення є до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Так, за 15 рішення прийнято. Перше питання порядку денного про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Відповідає Бобська Леся.
Перше питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Територіальній громаді міста Березані в особі Березанської міської ради дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, яка є комунальною власністю.
Площею 4 гектари з цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Надійшло клопотання від Луганської обласної державної адміністрації із метою забезпечення розміщення Луганського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою на території Березанської міської ради просять розглянути можливість та посприяти оформленню речових прав, права постійного користування, зміні цільового призначення земельної ділянки площею 4 гектари по вулиці, встановивши інше цільове призначення для подальшого будівництва майнового комплексу ліцею.
Дякую. Співдоповідач присутній, начальник ліцею, бригадний генерал Рибаков Валерій Євгенович, будь ласка.
Всім доброго здоров'я. Ну, по-перше, дуже радий вас всіх вітати. З багатьма я знайомий ще з тих часів, коли я був керівником оборони Броварського району. І я завжди буду вдячний і Березані, і її людям, і вам за те, що свого часу ви прийняли Луганський ліцей. Щиро вдячний пану Олегу, пану Руслану, його сьогодні немає, пані Ольгі, пані Володимиру, безумовно, Володимиру Григоровичу Тимченку. Бо ми планували на той момент тимчасово зупинитися на базі аграрного ліцею, але ситуація складається так, що я дуже часто це повторюю, гаряча фаза нашої війни з рашистами може закінчитися у будь-який момент, але загроза з боку Російської Федерації ніколи не закінчиться, бо там народ вже зовсім скаженілий, з глузду з'їхавши, і нічого вони не вміють, окрім як заздрити українцям, вбити, вбивати, мародерити, ну і так далі, і так далі. Виходячи з цього, нашою державою і урядом прийнято дуже багато дій задля підвищення обороноздатності нашої держави. Одна з них – це підготовка майбутнього офіцерського складу Збройних сил України. І дуже важливою складовою ланкою є система первинної військової освіти, якою є військовий ліцей, в тому числі і наш ліцей. В уряді створена міжвідомча комісія на чолі з прем'єром Шмигалем, співголови, міністр ветеранів і заступник, і радниця, господи, прем'єр-міністра. Кошти виділяються значні для того, щоб створити систему військових ліцеїв, особливо зважаючи на те, що нова українська школа у нас прямує, за 2 роки вже Ті, хто буде вступати до мене, це десятикласники, будуть вже навчатися 3 роки. І я прошу уваги, випускатися будуть вже не 17-річними, а у більшості своїй 18-річними. Тобто Збройні сили України, будь ласка, рекрутингові центри і все інше інше, можуть все зробити для того, щоб випускник, умовно кажучи, 28 травня отримував свідоцтво про закінчення, а 29 травня вже підписував, а можливо ще й до цього, контракт з Збройними силами. На дуже високому рівні було прийнято рішення про збереження Луганського військового ліцею. Наскільки мені відомо, до вас надійшло доручення з Кабінету міністрів, яке першим віце-прем'єром підписано. Там списи точилися, Міністерство оборони було поставлено завдання знайти для нас на фондах Міністерства оборони якісь там, то в Черкасах дитячий садочок по пів гектара, то в Великих Сорочинцях, де ні каналізації, нічого нема, то десь щось, аж поки не доповіли прем'єру-міністру, і він дозволив знайти не просто там для того, щоб капітальний ремонт зробив, а зробити так, щоб з нуля був побудований заклад освіти. Саме так буде в Березані, саме так буде у Хмельницькій області і саме так буде у Рівненській області. Там з нуля будуть побудовані ці ліцеї. <clears throat> Ну, вже на цей рік виділено десь 6 мільярдів гривень. Ну, ми розраховуємо так, що якщо все буде гаразд, то вже в цьому році від 200 мільйонів гривень освоїти на будівництво ліцею. Нічого видумувати ми не будемо, бо Кабінет міністрів спрацював, такий от брендбук є, де написано все, що має бути у цьому ліцеї. Навіть є такі от рекомендації, що воно і як буде, такі класно пофарбовані. Це от стадіон. Значить, буде, розраховуємо на те, що, ну, непогано. Розраховуємо на 450, це житлова зона, такі гуртожитки будемо планувати. Розраховуємо на те, що спочатку буде 300, це двокурсова система, потім буде 450 ліцеїстів. Фінансування будівництва виключно державне, фінансування закладу освіти поки що обласне і субвенція з державного бюджету, а потім, ну, я нічого не можу сказати, але скоріше за все будемо переходити в державну власність або під Міністерство ветеранів, або під Міністерство оборони. Планується мати по штату десь до 40 офіцерів кадрових Збройних сил і до 150 робочих місць, мається на увазі платників ПДФО Міста Березань. Ліцей не буде закритим, буде побудовано як мінімум два спортивних зали, буде побудований тир, буде побудований басейн, буде побудований стадіон з великим футбольним полем. Тут все є, і декілька там міні-футболу, і все інше інше. У нас така традиція була і в Луганську, і в Кремінній, де ми знаходили, що ліцей становився центром військово-патріотичного і спортивного життя молоді регіону. На нашій базі проводились всі змагання, всі спартакіади. Спортивна зала у нас була відкрита з 8 до 22, і дорослі приходили, і так далі, і так далі. Я думаю, що це буде дуже корисна справа для нашої Березанської, я з повним правом вже кажу, нашої Березанської громади. Ну, а зазвичай, ще раз, що ми вже в цьому році, навіть незважаючи на стислі умови, 60 випускників, в тому числі 6 з Березань, хлопчиків, пані Оля, вам дякуючи, будуть курсантами закладів вищої військової освіти, вже вони оформили документи, поступають там четверо у Львівську академію сухопутних військ і двоє в Одеську академію сухопутних військ. Тобто за 4 роки ми вже будемо чотири командира взводу березанських молодих офіцера мати. Є всі умови для того, щоб оцю державну справу зробити так, що ми кожного року, після того, як введемо в дію ліцей, будемо до 150 хлопців і дівчат, до речі, відправляти в Збройні Сили України. Це буде наш внесок, наша контрибуція в зміцнення нашої оборони. Справа дуже-дуже важлива, тому я прошу підтримати це питання. Якщо є питання, до речі.
Запитання.
А якого напрямка буде? Ну, Луганський був у вас льотний, а тепер...
Ні, льотного ніколи не було, ніяких напрямків не було. Ліцей, військовий ліцей – це заклад спеціалізованої середньої освіти. Тобто всі предмети у нас викладаються у згоді з державним стандартом, але є так звана, тобто це інваріантна частина, обов'язкова для всіх, що у першій школі, що у другій, що у нас. А є варіативна частина. Ось у нас заклад спеціалізованої освіти. Якщо у школах Ольги Іванівни 1,5 години захист України, то у нас 5 годин захист України. Якщо у школах 1-2 години фізкультури, то у нас 5 годин фізичної культури. І ми готуємо загальновійськових спеціалістів, але саме головне, дуже нормальне питання, щоб ви знали, що це таке. У нас є закон про освіту, там є 12 компетентностей, які ми маємо дати випускнику школи. Будь-яким, от вашим дітям, у кого там доньки, 12, там всі різні ці компетентності. Але зараз іде війна. І от у нас в військових ліцеях це нормально, ці 12 компетентностей, але має бути одна основна компетентність. Це бажання абсолютно добровільне, а скоріше навіть не бажання, а жага захищати нашу батьківщину. Не шукати болячок, не тренуватися там Тісу ету перепливати, родичів десь там у Чехії чи те саме, а ось саме захищати нашу державу. Бо наше з вами майбутнє залежить від тих хлопців і дівчат, які сьогодні навчаються і в наших школах і так далі. Якщо ми їх упустимо, то, ну, я не знаю, для чого ми тоді воювали. От я не знаю, навіщо ми воювали. Ми та ладно вже. Ми ж для них воюємо. Їх треба виховувати. А завдання поставлено в кожній області, в кожному більш-менш там от 500 тисяч, типа там Кривой Рог, якщо він не обласний, створити військовий ліцей. Нікуди ми сюди. Це ми приречені на те, щоб готуватися до війни. І це є запорука, ви знаєте, оці гарантії там кажуть, гарантії, гарантії. Гарантія одна. Це Збройні Сили України. Якщо він буде знати, що він отримає, от, то ніхто нікуди не полізе. А починається воно все от з цих хлопців і дівчат, яких я і ви теж саме виховуємо. Дякую.
З якого віку, я ще перепрошую? Можливо, ви казали?
Після 9 класу, але, можливо, ми маємо за законом право ще й 7 і 8 клас. Вірніше, я вибачаюсь, 8-9, да, Оля? 8-9, це ліцей набирати. Але поки що, ну, маленькі вони. Маленькі вони, якщо 8-9 клас брати, маленькі. Я думаю, що 3 роки, 9, 10, 11, 12 буде сповна достатньо для того, щоб із них зробити таких хлопців і дівчат, на яких буде триматися наша держава.
А місцеві живуть в общежитті чи вдома? Місцеві курсанти?
Ні, всі на місці. До речі, сьогодні ми закінчили ремонт в гуртожитку аграрного ліцею. Не в їдальні, Ольга Івановна, їдальню ми вже давно да. Ми ж з собою не заберемо його. Все там залишиться, Юлії Борисовні, все гаразд. Умови будуть дуже-дуже непогані. <clears throat> У згоді з брендбуком діти будуть жити у кімнатах по 4 з санітарними умовами. Звичайно, що почнемо з того, що з-під землі будуть укриття, і для того, щоб вони спали, бо в мене діти, ну, правда, от останні дні там трошечки більш-менш, а так вони з 1 вересня чи 5, чи 6 днів тільки спали в гуртожитку, а так вони вже звикли, 21:50 вони туди в підвал спускаються, там у нас ліжка, все нормально, матраси, все є. Їдальня, п'ятиразове харчування за нормами військових, до речі, не школьних там інтернатів, а за військовими нормами. Одягаємо безкоштовно дітей. Ось, ну, власно кажучи, є у нас хлопці з Березані, ну, незадоволених я ще не зустрічав.
Ще запитання?
Дякую.
Дійсно, сказав пан генерал, то ми вибороли цю ініціативу, бо особливо з Полтавською областю тяжко було боротися. Ми там запропонували, ну, на їхню думку, кращу пропозицію, але ми все-таки свою відстояли. І нам підтвердили, що дійсно це буде фінансування. Тобто не вийде так, що ми зараз передамо ділянку, і вона далі буде стояти. Дійсно буде фінансування. Надійшов до нас лист від Профільного віце-прем'єр-міністра з Луганської облдержадміністрації лист надійшов, військової адміністрації. Так що це тільки плюс, це престижність нашої громади. І, ну, це досить високий рівень, оскільки, якщо взяти, наприклад, час після Другої світової війни з 45-го, то десь по 85-й рік Збройні сили Радянського Союзу на той час це була еліта, це було краще забезпечення, всі путівки, все це. І тут ми теж, як дасть Бог мир і перемогу, то, ну, мінімум років 20 це буде пріоритетне міністерство, напрямок і престижність і тому подібне. Виросте нова військова еліта. Правильно, пане Геннадій?
Так.
Я думаю, що вже по стандартам НАТО і або іншого військового блоку. Тому прошу дане питання підтримати. Ставлю на голосування за основу та в цілому. За 15, рішення прийнято. Вітаю. Передамо рішення.
Ще раз, ви сьогодні не просто проголосували. Ну, я був впевнений, що ви проголосуєте. Повірте мені, якщо ми всі громадою, всім народом України чітко усвідомимо, що все залежить від нас, не від заокеанського, не будемо казати, всі прекрасно знають, навіть не від Європи, а від нас. Якщо ми налаштуємось, якщо всі на кожному місці будемо приймати рішення, там перемагати нікого. Кацапню перемагати, якщо всім гуртом ми їх переможемо, аж гай шумить. Слава Україні! До побачення.
Дякую. До побачення.
Я за саме місце, Олег Володимирович.
А не можна на камеру махати. Наступне питання порядку денного про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки.
Провести земельні торги з продажу права оренди земельної ділянки площею 20 гектарів, цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Садівського старостинського округу. Затвердити стартову річну плату за оренду земельної ділянки площею 20 гектарів в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Строк оренди ділянки 49 років, порог торгів у розмірі 1%. Нормативна грошова оцінка складає 311 тисяч 678 гривень і від неї стартова ціна 12%.
Значить, по цій ділянці ми вже приймали аналогічне рішення.
37 тисяч 400.
В якому році, пам'ятаєте?
21-му.
У 21-му році, да, ще до війни вона була сформована,
Було включено перелік лотів.
включена до переліку лотів. Зараз сподіваємося, що знайдеться на неї якийсь орендар і буде сплачувати нам орендну плату. Там навряд чи вийде її обробляти під сільськогосподарське застосування, бо вона там рельєфна, там болотиста. Це, але вона є у нас, поставлена на торги, може, комусь і сподобається. Так що, якщо запитань немає, ставлю на голосування. За основу та в цілому прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 24.12.24 року номер 213 98 8 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 25-27 роки.
Вносимо зміни до рішення Березанської міської ради від 24.12. Викладаємо таблицю 4 «Потреба у фінансуванні заходів, передбачених програмою», розділу 7 «Фінансове забезпечення виконання завдань та заходів». Тут у 4-5 пункті змінюємо текстову частину в зв'язку з виробничою необхідністю, об'єднуємо пункти 6, 7, 8, 9 в пункт 6 і пункт 7 прописуємо в новій редакції.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 233 про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 2025 рік.
Надійшли листи з управління освіти, які вони звертаються з проханням внести зміни до програми енергозбереження, а саме внести такі як заходи, як придбання димососу для Лихнівської школи для забезпечення роботи котельні, також 30 тисяч для димососу, а також на послуги з розроблення технічних умов приєднання до газорозподільчих мереж модульних котелень ліцей номер 1, номер 3 і номер 4. Вартість загальних робіт по технічних умовах 22 тисячі 922 гривні 64 копійки. Загальна гроші пропонується не виділяти, але так як у нас у програмі є такі заходи, ремонтні роботи закладів освіти, то 300 тисяч закладено з тих грошей взяти частинку і додати на ці заходи. Там достатньо фінансове управління, тому не потрібно збільшувати загальне фінансування всієї програми.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 15 рішення прийнято. Дякую. Значить, питання порядку денного розглянуті. Наступна чергова сесія у нас по плану. Значить, по питанням запуску заводу «Аерок», то є питання в антимонопольному комітеті. Там немає, не вистачає одної довідки, оскільки зараз ті об'єми, які можуть по своїм потужностям випускати заводи, вони попадають під антимонопольне законодавство. Оскільки якщо ти на певній сфері володієш більше 63% продуктом, то ти являєшся монополістом, і там інше оподаткування, інший моніторинг, інше все. Раніше до війни на тих територіях, де зараз ведуться бойові дії і окупованих, то там також були виробництва, і наш завод, ну, завод «Аерок» десь в середньому 45-48% ринку займав. Зараз в зв'язку з тим, що там розбомблено і цей об'єм ринку скоротився, то завод «Аерок», ну, зараз 65%. То зараз йде там, як кажуть, узгодження позицій, можливо, якимось чином зменшать не в нас, а в інших заводах потужність своїх, ну, в частності в Обухові, для того, щоб все ж таки вони не були монополістами і достатньо працювали. Як тільки це питання узгодиться, вони готові вже заходити на завод і працювати. Також питання є по старту будівництва склозаводу. Значить, на минулому тижні вже всі сторони узгодили свої позиції, українська, південно-корейська. В п'ятницю завтра в торгово-промисловій палаті Великий захід Україна, Південна Корея, там безпосередньо буде цей <clears throat> проект як обговорюватися, уточнюватися, оскільки з самого початку, ну, в 2020 році воно все проектувалося під китайське обладнання, то корейське обладнання трошки інше, і вже є наступне покоління по енергоефективності, енергозберіганню цьому. Вже воно більш сучасне. Значить, наш партнер українського бізнесу — це компанія LG. Значить, у них в Європі є 6 заводів, склозаводів, і в самій Південній Кореї чи 6, чи 8. Так що вони розуміють, куди вони зайшли, під що зайшли, і десь мають в другій половині березня також до нас приїхати, вже узгоджувати дорожню карту робіт, такі будемо дивитися, з чого починати. Так що, в принципі, в лікарні роботи проводяться сьогодні. Сьогодні тендер, да, Володимир Вікторович, по тому столу і лампах?
По лампах, по столах сьогодні тендер відбудеться, думаю, буде все нормально.
Ну, якраз під кінець місяця ми ремонти закінчимо, ліфт поставимо.
Ну, да, до кінця місяця там 2-3 тижні таке подоробляємо, де будемо запускатися.
Запитання, пропозиції. Значить, сьогодні в нас ще за годину прийде до нас асоціація екоіндустріальних парків, ми з ними підпишемо меморандум, оскільки для того, щоб в подальшому розвивати виробництво ці, у нас має бути, ну, меморандум із такими організаціями. Так що запрошую всіх, якщо є бажання послухати, на 11:30 сюди в зал, позадавати питання. Ну, потім будемо далі рухатися. Також ми запустили в роботу експертну оцінку, правильно, по вулиці Кійка. Чи ще не запустили?
Ми зараз <clears throat> вносимо зміни до програми по коштах і запускаємо.
Да. По вулиці Кійка, там, де забудовник хоче викупити цю земельну ділянку і, відповідно, збудувати там 400 квартир. Під програму єВідновлення. Вчора вже були ті будинки, що постраждали в селі Недра, правильно ж? Вчора вже доставили вікна там повністю, фонд благодійний. Плюс засідала наша комісія, нарахували збитки, то той будинок, який пошкоджений, то компенсація там 3,8 мільйона гривень нарахували. Зараз тривають питання по селі Григорівка. Яблуня, да?
Григорівка і Хмельовик.
І Хмельовик, да. <clears throat> Зараз також працюємо в цьому напрямку. Ну, в принципі, якось так. Підприємства працюють, Бела отримала критичність, фермерське господарство отримали критичність. Зараз дався пакет документів від нашої лікарні. Думаю, також вони продляться, лікарі будуть заброньовані, послуги медичні в повному пакеті будуть надаватися. Ну, в принципі, так. Якщо запитань немає, дякую всім за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.